Ця дівчина хоче, щоб екологія стала трендом, щоб полтавці та українці більш ефективно використовували енергію і також, щоб вони сортували сміття. Знайомтесь, у нас в студії інтернет-видання «Трибуна» лідер громадської організації «ЕкоЛтава» Юлія Пашковська. Привіт, Юлія.
Вітаю.
Для початку розкажи нашим глядачам, читачам про свою організацію.
Привіт.
Як давно ви працюєте? Які зараз ваші основні проекти, цілі, завдання, мета, так коротко.
Угу. Ну, взагалі заснована організація десь у 2011, мабуть, році, 2012-му, як ініціатива. Тоді була це Дмитро Макаров, Олена Ангелова, ну і я там також була, заснували. В 2013 році зареєстрували, але в такому складі десь приблизно як зараз ми почали працювати в кінці 2014 року, тобто десь близько 2 років ми так працюємо активно. Ну, починалося все з суботників, а тепер вже, <laughs> чесно кажучи, я так планую написати списочок всього, що зроблено за останні кілька місяців, то так, мабуть, він буде вже величенький.
От нещодавно ви організовували такий захід, як Green Camp, і на цьому заході ви розповідали якби молодим громадським активістам, школярам, студентам про важливість сортування сміття, про концепцію сталого розвитку, про велоінфраструктуру, про проблеми Макухівського сміттєзвалища. Скажи, будь ласка, як ці теми пов'язані між собою і як вони дотичні до екології, ну і відповідно до діяльності вашої організації?
Угу. Ні, ну, насправді ці всі теми абсолютно пов'язані між собою, пов'язані сталим розвитком, екологічним, енергетичним розвитком, тому що якщо ми як суспільство будемо ну, якби гармонійно розвиватися, залишати мінімальний слід після себе в природі, то і проживемо довше. <laughs> Так, тому якби ми хотіли через ці всі теми об'єднати проєктним менеджментом, чуть, ну, якимись такими вкрапленнями, щоб молоді люди, учасники могли далі якось розвивати свої ідеї.
Угу. Угу. Добре, от скажи, от ви вже неодноразово в пресі підіймали питання сортування сміття, питання Макухівського сміттєзвалища.
Угу.
Розкажи, наскільки от реально в Полтаві запровадити практику сортування сміття і який з цього буде позитив мешканцям?
Ну, дивись, взагалі думок з цього приводу якби багато, але прогрес теж є. Перш за все, що потрібно робити, це привчати людей до того, чому важливо сортувати сміття, щоб це стало звичкою, просто частиною життя. Ми зараз націлені саме на це.
Якраз, до речі, ось починається фактично з днями загальноміський конкурс по збору вторсировини серед усіх шкіл міста Полтава, який триватиме до 23, до, ну, 22 вересня буде нагородження під час фестивалю «Майстерня міста». І якраз він націлений на те, щоб, по-перше, зменшити кількість сміття, яке потрапить на звалище, по-друге, привчати дітей сортувати сміття, а через дітей і своїх, ну, і їхніх батьків, тобто дорослих людей. Ну, якби це така одна з найважливіших складових, насправді, впровадження роздільного збору сміття. Тому що, ну, інвестиції, в принципі, можна дістати. Зараз багато хто вкладає в цю тему. Але якщо люди не будуть сортувати, ну, не будуть використовувати це, то і гроші просто пропадуть.
А скажи, будь ласка, як саме Еколтава, якби, який вона має стосунок до цього заходу, до цього проекту?
Ну, ми організатори.
Ви саме організовуєте, да?
Ми організовуємо спільно з Інститутом розвитку міста Полтава та управлінням освіти Полтавського міськвиконкому. Так, це в рамках якраз цього фестивалю «Майстерня міста». Ми писали проектик, їм сподобалось, в принципі, от будемо таке проводити.
Да. До речі, з цього випливає от наступне питання: співпраця влади і громадських організацій. Який ви маєте досвід в цьому?
Угу.
Розкажи про це, будь ласка.
Ну, насправді теж, якби <laughs> раніше у нас такої співпраці не було, але я, ну, якби, думаю, що досить неконфліктна людина і хотіла налагодити таку співпрацю. Реально, в мене є така мрія, мета, щоб ми в Полтаві всі комунікували між собою, організації, влада, бізнес. І, чесно кажучи, з цього року процес, ну, особисто в нашій організації пішов. Ми спільно з управлінням молоді якраз робили Green Camp. А тепер спільно з Інститутом розвитку міста і з управлінням освіти будемо конкурс робити. Ну, я думаю, що далі воно піде. Головне, ну, якби відповідати за свої слова.
Крім того, ви також долучаєтесь до проблематики створення та розвитку ОСББ в місті Полтава, наскільки нам відомо.
Угу. Так.
І от якби тематика ОСББ також вона йде паралельно з тематикою енергоефективності. Поясни, будь ласка, як це пов'язано, як ОСББ пов'язано з енергоефективністю, що це взагалі таке?
Так. Угу. Так, ну насправді у нас в Полтаві є чудова Алла Лимар, це голова Асоціації власників житла. Саме з нею ми співпрацюємо в цьому плані. Вона є головою кількох ОСББ і реальний практик.
Ми навіть от якраз написали проєкт, який подали нещодавно на конкурс, будемо чекати результатів, з приводу інформаційної кампанії щодо енергоефективності, навчання голів ОСББ, як впроваджувати енергоефективні заходи в своїх будинках. Чому це важливо? Тому що якраз голови ОСББ мають, ну, реальний вплив на ситуацію в будинку. І чим більше вони знатимуть, чим більше вони використовують такі знання, тим менше споживатимуть енергію ці будинки. Ну, тобто, тим менше споживатиме енергії місто, область. А це все напряму впливає на зміни клімату і якби так от. Це перш за все енергобезпека. Тобто, чим менше ми будемо незалежними від постачання енергії ззовні, ну, тим в більшій безпеці перебуватимемо насправді.
Тобто, дивлячись на вашу діяльність, якби, так би мовити, ну, читачі, глядачі можуть розширювати свій екологічний кругозір і робити висновки, що екологія – це не тільки там суботники, це не тільки прибирання території, не тільки там якась культурна екологічна поведінка, це ще і енергоефективність, так, це і роздільний збір сміття, там і збір батарейок, там і ще щось.
Угу. Я би сказала, навіть не стільки. Так.
Здається, у вас теж щось було по збору батарейок, якісь акції.
Так, вона досі триває. Ну, я можна ще просто кілька слів про енергоефективність скажу. Це просто така тема, яка реально вона може бути не дуже зрозуміла і не дуже цікава, але це одна з ключових, справді. Ну, тому що я вважаю, що зараз ми повинні концентруватися на тому, де брати альтернативну енергію, які джерела шукати, якщо немає коштів на сонячну, як працювати з біомасою, і т.д. і т.п. І також дуже важливий момент саме зменшувати споживання енергії в будинках. От, ну, тим менші платіжки будуть в людей. А щодо батарейок, так, це проєкт «Батарейки здавайтеся», він всеукраїнський, кампанія така, ми приєдналися, перша наша акція така була, вона триває вже, виходить, 2 роки ось буде. Взагалі координує Сергій Антоненко, це волонтер Полтави. Він зробив, ну, дуже велику роботу в цьому плані. За минулий рік зібрали... Пункти існують не тільки в Полтаві, а й по всій області. Наприклад, з податковою адміністрацією у нас підписаний договір, і вони в кожному районі, в кожному їхньому представництві також є скринька для збору батарейок.
Деякі міста дуже активні. За минулий рік зібрали десь близько 2 тонн батарейок. До речі, якраз днями буде відбуватися нове зважування, і будуть відправлятися на Дніпропетровськ батарейки.
А що потім з ними роблять?
Поки що їх тільки зберігають. Але і це вже добре, принаймні вони не потрапляють на звалище, тому що насправді батарейки, ну, дуже токсичні, і вони реально отруюють і ґрунт, і воду. Цей фільтрат весь потрапляє в воду, і ми потім це все благополучно п'ємо.
А такі їх десь в спеціальних місцях зберігають?
Так, поки що їх зберігають на складі, але зараз якраз про це можна почитати в мережі, інтернет. Екодніпр, це організація, яка це все започаткувала, вони якраз розпочали збір коштів на кампанію. Вони будуть вести переговори з виробниками і, ну, тобто з бізнесом і з владою, щоб нарешті все-таки запровадити переробку батарейок в Україні.
А от переробка батарейок, і що з ними після того, як їх переробили?
Вони переробляють, так, вони переробляються на сировину, яку можна повторно використовувати.
Сировина якась? О, цікаво, цікаво.
Угу, так.
Ще от видно з вашої діяльності, що ви часто берете участь в різних семінарах в різних містах України і за кордоном. От розкажи про це.
Так, <laughs> це теж минулий рік був просто рік поїздок. Ми, в принципі, всі їздимо на різноманітні тренінги. Нещодавно ми завершили курс міжнародної організації Регіональний екологічний центр з Угорщини, курс організаційного розвитку та лідерства. Ми написали стратегічний план розвитку наш, поки що на рік, і далі будемо його продовжувати. І це супер чудовий досвід. Я дуже вдячна Маргариті Мостовій, це наша менеджерка, яка все це зараз активно впроваджує в організації. Тобто це такі були кілька дуже важливих тренінгів за рік по оргрозвитку. Також цього листопада я їздила в Венецію, в Венеційський, Venice International University, на курс сталого розвитку. Тиждень ми навчалися в Академії сталого розвитку, як якраз вирішувати питання відходів, енергії в містах. Ну, також в Будапешті була в цієї весни на тренінгу, який об'єднав владу і громадські організації України. Ну, щодо співпраці такої теж було дуже цікаво. Energizer Camp, майже тиждень тренінгів щодо енергоефективності.
А де це відбувався захід?
Це в Бузькому гарті відбувався захід, там, де природний парк, заповідна зона на березі Південного Бугу.
Це десь Миколаївська область, да?
Це Миколаївська область. Так, там зараз якраз з цього приводу скандал, що хочуть затопити Бузький гарт. Це історична, неймовірна, прекрасна перлина України природня. І я сподіваюся, що все-таки її залишать в спокої заради гідроенергетики. Так, і Дуже серйозний курс якраз щодо енергоефективності ми пройшли від екоклубу. Це наші ментори, наша менторська громадська організація з Рівного. Вони дуже потужні в цій сфері, одні з лідируючих в Україні. Так. Ну і багато чого іншого, насправді вже. Зараз, мабуть, вже пробуємо, наш Максим Макуха збирається пройти тренінг для тренерів, тобто він хоче стати тренером, він має досить такі експертні знання в поводженні з відходами та енергоефективності. І, ну, взагалі хочемо теж розвиватися і в цьому напрямку далі.
Що? Ну, от підсумовуючи все вище сказане, от, на твою думку, як зараз в Україні розвивається екорух?
Угу.
Є прогрес, є куди йти, є нові напрями роботи. Розкажи от про це, чисто на твою думку.
Так, коли я починала, ну, якби, в принципі, теж в деяких містах було все печально з екорухом, в деяких добре було. Зараз, чесно кажучи, дуже активно все розвивається. Все більше організацій, ініціатив з'являється, вони об'єднуються між собою, об'єднуються в різні мережі, підтримують один одного, реально підтримують, разом організовують якісь заходи. Я навіть вчора думала про те, що буде, коли ми вирішимо якісь проблеми вже, так, типу, да, як працювати, в яких далі напрямках працювати.
Що робити тоді? Що далі?
Ну, це цікаво, насправді, бо до цього йде. Ну, я думаю, що екологічний рух України заявить скоро про себе не тільки тут, а й за межами нашої країни. Дуже, дуже потужно.
Чудово, чудово. Ну і наостанок, чого б хотіла нашим читачам, глядачам побажати?
Читачам і глядачам я би хотіла побажати все-таки бути активними, не боятися підключатися до якихось ініціатив, а також робити якісь прості елементарні речі щодня в себе вдома, сортувати, вимикати світло, економити воду. Це дуже просто, але ефективно.
Добре, дякую тобі за розмову. Ще раз нагадаємо, в студії інтернет-видання «Трибуна» була лідер громадської організації «ЕкоЛтава» Юлія Пашковська. Дивіться нас, читайте, підписуйтесь на інтернет-видання «Трибуна».